Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене розіграшу мого навчального онлайн-курсу Синевир за донат. Донати ми збираємо на підрозділ, в який входить і мій чоловік. Їм дуже потрібна величезна пташка, яка коштує купу грошей. Тому я вирішила доєднатися. Збираю не я, збирає жінка-волонтер, яка допомагала багато разів і нашим хлопцям, і багатьом іншим. Тому, якщо ви долучитесь, то оплати будуть не на мої картки і не на мою банку. Умови дивіться на моїй особистій сторінці у Facebook. Якщо ви дивитесь це відео на моєму YouTube-каналі, також переходьте на мою особисту сторінку в Facebook, читайте умови і долучайтеся до збору. Кому не цікавий курс Синевир, але ви хочете доєднатися, так само, будь ласка, переходьте на мою сторінку у Facebook. Там під постом буде у коментарях викладені всі можливі варіанти оплати. Долучайтеся і разом до перемоги.